Скажи мені, то ти написала цю статтю? 10 секретів по-справжньому щасливих пар.
Ну, для початку доброго дня. І ви могли сюди не приходити, щоб мені подякувати. Могли написати мені в моєму блозі.
В анабіозі. В анабіозі я мала би бути, щоб подякувати тобі за цю фігню. Ти що написала? Що це написано? От, будь ласка. Перший пункт. Ви маєте засинати разом.
А що не так?
В тебе чоловік є?
Ну, наразі немає, але я провела серйозне опитування.
Серед кого? Серед кого ти це опитання? Ти розумієш, що таке одночасно заснути з мужиком, з яким ти живеш 15 років? А?
А що не так?
Що не так? Любою ціною. Чуєш мене? Любою ціною. Ти маєш заснути перша. Бо якщо ти не заснеш перша, то ти будеш цілу ніч спати з трактором, який 10 років вже не може заглохнути, а останніх 5 років ще й завестися. Далі, далі.
Ну, що там?
Спільні інтереси.
Ну.
Журнал твій гну. Ти коли-небудь Жигуля 7 кілометрів до найближчої заправки пхала?
Ні.
Ти коли-небудь на зимову рибалку в одних колготах ходила?
Ні.
Добре, тоді елементарне. Хто грає в Ювентусі опорника? Ну то що ти можеш писати про спільні інтереси?
Зрозумійте. Ну, просто ви не наша цільова. Ну, в вас ми не попали. Просто я пишу про інтереси інших людей.
Яких інших людей? Які інтереси? От, займіться разом бальними танцями. Або займіться йогою. Або от, будь ласка, дайвінгом. Де ти таких людей бачила?
Між іншим, я вам поясню. Є в мене одна знайома пара, яка, до речі, зайнялася разом латиноамериканськими танцями.
А.
І чоловік дуже задоволений.
І я впевнена, що другий чоловік в тій парі теж дуже задоволений.
А чим погано йти на компроміс? Не сваритися, не конфліктувати.
А нащо тоді взагалі женитися?
Щоб дарувати кожного дня один одному кохання, любов, пристрасть.
Кожного дня? Що ти мелиш ти? Для кохання і пристрасті є день народження, річниця.